Тобто вони не проходили, як повинні би проходити нормальні люди, пред'явивши документи, які дають їм право проводити тут будь-які слідчі дії, вони просто увірвалися як бандити через паркан. Кількість я не можу сказати, бо я їх всіх не бачив, але я бачив, що тут на подвір'ї стояло близько десятка людей, в той час, коли інші люди знаходилися всередині цього приміщення, власне, де знаходяться сервери і куди вони увірвалися. Коли тут було вхід оточений близько 10 співробітниками міліції, я так допускаю, що там всередині теж було багато людей, тому що було чути, як кувалдами розбивають двері, і було чути, як б'ється скло.
Невідомі люди в масках заблокували всі підходи і виходи партійних офісів "Батьківщина". Щось забрали, тому що переплигнули через паркан, що забрали, не знаємо. Отримали облогу десь годину, нікого не випускали. Ми викликали міліцію, міліція не приїхала. Приїхала замість багато каналів, на які ми зателефонували.
Міліція не їде сюди вже півтори години, незважаючи на виклики народних депутатів. Тому ми дуже чекаємо цю міліцію, щоб для того, щоб задати їм питання про те, чому в центр міста не приїжджає оперативно-слідча група при виклику і повідомлення про розбій озброєними людьми.
Мали при собі зброю, і тут, до речі, на подвір'ї зараз знаходяться люди, які в той момент, коли відбувся штурм, вони перебували в цьому приміщенні, і за їхніми розповідями співробітники міліції частину людей поклали на підлогу, і в руках вони тримали пістолет, тобто люди знаходилися практично, вони знаходилися під дулом пістолета. З автоматами бігали по коридору, і водночас виїзд з офісу, з території офісу був заблокований групою автоматників.
Один стоял с пистолетом здесь и нас охранял тут. Да, они в форме, в бронежилетах были одеты по полной программе.
На всех этажах.
Они жесткие диски забирали. То есть вы панели, да? Все подряд. Били, крушили, ломали, блин. Людей напугали, люди тут чуть не это самое. Вот, видите, взломали, сейфы взламывали.